Сьогодні двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять другого року, понеділок, третя година, вже вечоріє. А це наш Теремківський ліс, урочище Теремки. Який він гарний. Черешні, клени, дуби. Навіть липи тут є. Яке все гарне. О, полетів, по-моєму, крук, вільха, берези, старі-старі дуби, а черешні, які тут старі. З цього року дуже рання зима. От ще листопад і вже отак. Такий казковий ліс зимовий. Це наші теремки, урочище Теремки. Я називаю Теремківський ліс.